Млинці зі сметаною, їм немає рівних. Це десерт з мінімум продуктів, але з максимум неймовірно балдежного смаку. Спішу з вами поділитися, бо я його вже скуштувала, мене переповнюють емоції. Колочу млинці: 2 яйця, 2 столові ложки цукру, дрібка солі, молоко, загальна кількість 250 мл, вливаю половину, сію борошно 3 столові ложки і 1 столову ложку какао, заколочую, щоб не було грудочок. Далі вливаю залишок молока і додаю ще 2 столові ложки олії. Виходить еластичне ріденьке тісто. Випікаю на сковорідці з діаметром 18 см 9 тоненьких млинчиків. Пахнуть, їх вже хочеться скуштувати, але треба почекати ще трішечки. Складаю їх по 3 штуки і скручую у трубочку. Нарізаю приблизно по 1 см, як на лапшу, але крупніше, і розтрушую. 25 грамів швидкорозчинного желатину заливаю чарочкою води, хай розбухає. Сметани знадобиться 600 грамів. Я взяла всю, яка була у мене в холодильнику, і магазинну, і домашню. Різниці немає. 4 столові ложки цукру, пакет ванільного. Розмішую, хай розчиняється цукор. Розпускаю желатин, можна на водяній бані, можна у мікрохвильовці. Перекладаю шоколадні млинчики, розмішую лопаткою. Завчасно підготувала форму діаметром 18 см, підійде і 16. На дно поклала фольгу, вирізала кружечок із пергаменту, тоді гарно десерт вийметься із форми, зробила кільце висотою 6 см і виливаю десерт у форму. Він стабілізується дуже швидко, буквально за годину в мене захолонуло, щоправда, я ставила на 15 хвилин у морозилку. На цьому можна зупинитися, але мене понесло далі. Мені захотілося ще більше шоколадного смаку. Я взяла невеличку плитку шоколаду 85 грамів, поламала, поклала у кондитерський кульок, замотала і положила у гарячу воду на 5 хвилин. Вийшла в мене ось така шоколадна морковка, і я полила шоколадом десерт зверху. На 5 хвилин у холодильник і вуаля, все готово! Давайте разом придумаємо йому назву. Я не знаю, як його назвати. Коли скуштувала, у мене перше слово вирвалося – кайф!